Доброго ранку, мої малята! Зараз у нас пора року зима. А зима яка? Сніжна, біла і холодна. А ми з вами вивчимо віршик про зиму. Білі мухи налетіли. Все подвір'я стало біле. Не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Галю, Петрик і Кіндрат. Спробуємо ще раз. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле, не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Цей вірш написав Максим Рильський. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле. Не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі з гори летять щодуху, щоб спіймати білу муху. А санчата їм усім змайстрував старий Максим. Ось такий гарний віршик, дітки.